З початку повномасштабної війни в нас почав працювати новий начальник відділу культури. І якось одного дня я прийшла на працю і кажу, щось таке хочеться зробити. Ну так хочеться щось таке зробити. І він каже, я хочу тобі допомогти. Я розішлю, каже, всім своїм друзям, всім своїм колегам, що у мене є така дівчина, працює зі мною, і вона хоче розпочати ось таку свою волонтерську діяльність. І почався оцей розпорядок мій денний. Я написала собі нотатку, що мені треба зробити, скільки людей треба долучити, як інформацію цю розпространити і що потрібно саме нашому батальйону, де був саме мій чоловік. І за три дні, це було неймовірно, ми зібрали п'ятдесят тисяч гривень і ще п'ятдесят тисяч нам допомогли зібрати волонтери Харкова. Саме Тетяна Печеріна, вона нам дуже допомагала. Медичні аптеки, потім ліки, взагалі амуніція, форма, ці кікімори, все, все це було за допомогою саме цього волонтера. І зібравши ці кошти, п'ятдесят тисяч, у нас же цей запал, нічого собі, ми за три дня це все зробили. Звичайно, ми збираємось бігом на фронт, запакували це все. І за три дні ми відвезли це все на фронт хлопцям. Це ми були в напрямку Запоріжжя тоді. Хлопці, коли побачили цей тепловізор, вони реально його не бачили взагалі і не працювали з ним ніколи. Бронегрупа вже стояла захована, і вони отак от подивилися цим тепловізором, а вона вся світиться. І вони кажуть, Боже, каже, давайте ще якоюсь там плівкою спеціальною крити, щоб холодом більше віяло, коротше. Каже, нічого собі, а ми, ми і не здогадувалися, що настільки може бути, да, такими помітними.
Любі наші захисники, бажаємо вам міцного здоров'я і щоб ви скоріше повернулися і скоріше перемогли. З перемогою, слава Україні, героям слава!
Уже хлопці нам написали дуже великий список, там було і інструменти, багато, ну багато чого було. І в кінці таким мелким шрифтом було написано «дрон». <laughs> У мене було, господі, так, так, треба настроїтися, настроїтися. І ми за три дні, якось, я не знаю, чому у нас все. Ми зібрали на інструменти за три дні. І тоді у нас вже пішов збор е, знов на Mavic Fly третій комбо, по-моєму, оцей. І ми теж за три дні ми зібрали сто двадцять тисяч, коротше. І нам теж волонтер, оце Тетяна, дуже допомогла його дістати за кордону, бо тут ці мавіки дуже багато коштували грошей. І е, так сталося, що вони ще нам скидку зробили дев'яносто, дев'яносто, за дев'яносто тисяч ми їх придбали, і оці тридцять тисяч ми їх розкидали на ці інструменти, ще докупили, ще на що нам не, не вистачило. І це була така прям вспишка серця, прям хотілося б, так, ми ще можемо. А тоді так сталося, що дуже багато хлопців саме з Златопільської громади, з Олексіївської громади, з Біляївської почали надходити до лав Збройних сил України. Чому почалася така менш більша підтримка? Тому що кожна людина почала ділитися на своїх. Це моя рідня, я хочу їй допомогти, це мій чоловік, ти не ображайся, тому що, ну, я хочу більше сюди. Звичайно, це було, ну, ми все розуміли і це, ми знали, що це буде. Кожна людина, яка потрапила звідсіля до лав Зе Се У з, з, іменно з початку повномасштабної війни, і кожна родина це відчула. І наразі люди, які втрачають цих людей, вони, ну, не зневірилися, вони все одно ж таки нам допомагають, якщо навіть в неї загинув син, або брат, або чоловік, або сестра, взагалі вони, вони дуже допомагають. І це дуже, дуже для нас важливо. Якщо так сказати, це перші запити були потужні такі, це на медичні аптеки. Бо були дуже потужні бої, були дуже великі втрати, і трьохсоті, і взагалі не було ні турнікетів, нічого. Оце було перше, що потужне, це медицина була дуже потрібна.
Потім вже пішли ці дрони, потім пішли тепловізори, приціли. Наразі, наразі дуже велика потреба – це планшети. Ми привезли один планшет, і їм там замовили п'ятнадцять, і з усіх оцих шістнадцяти планшетів лишився лише наш. І у мене прям така гордість. <laughs> Я, я сьогодні, от я тільки приїхала з фронту, да, і я вже знаю, у нас вже є накопичені кошти там дві з копійками. Планшет один коштує одинадцять тисяч. І я вже знаю, що нам потрібно п'ять планшетів. І сьогодні ми будемо виставляти вже пост на збір цих планшетів. Ці планшети дуже потрібні в усіх напрямках, на жаль. Бо вони рятують життя наших хлопців, вони виводять хлопців наших з оточення, вони зберігають реальне їм життя. Зараз будемо відправляти посилочку нашим хлопцям. Тому слава Україні, героям слава! Поїздки на нуль – це е, таке якесь нове відчуття, як бджола залітає в улій і, і починається інше життя. І хлопці кажуть, чому тобі там не сидиться? Я кажу, знаєте, ось люди думають, якщо в мене четверо дітей, то я повинна бути така втомлена, ну, ось така вся домашня. Ні. Як я, мої діти – це мої бджоли. І ми гудимо цілий день. І тому, коли я приїжджаю туди, там цей гул починається, і він настільки тебе втягує, може, це і погано, я не знаю. Але от тобі здається, що там таке інше життя, що тобі хочеться жити там. Бо там воно справжнє, яскраве таке, і погане є, і хороше, і воно так якось воно змішується один з одним.
Справжнє.
Так сталося, що наші хлопці, де були розташовані їхні місця, там жили люди. Ну, не багато, але так. І там живе тітя Оля, я її так називаю. Коли я до них приїжджала, інколи не в бліндажі жила, а бігла до тіті Олі, там пів кілометра побігла, вона каже, я щас це зроблю, і там буде постіль, і все, все. Я кажу, тітя Оля, а що ви чекаєте?
Вона мені каже: Моніка, знаєш, ну ти ж знаєш мене, я така вся весела, говорить, ну гаряча така, як і ти, говорить. І дядя Сережа мій, говорить, теж такий. У мене тут батько, каже, сімдесят років. І каже, я не можу його бросити, бо він не ходячий. Я кажу, ну, треба рятувати своє життя. І так сталося, що батько її помер, і, а в неї є ще діти, і вона ще народила маленького. І е, ми приїхали, кажу, тьоть Оль, ну вже, вже ж пора, бо вже лишилось там десять кілометрів. А вона каже, діти вже, ну, там в Полтаві купили собі хату і, каже, облаштувалися, вони вже виїхали. Каже, а ми ще чекаємо. Каже, поки дядя Сережа там зробить пенсію, щоб було за що їхати. Вони настільки, вони не, вони не втомлені від цієї війни, бо вони настільки звикли там жити, що їм уже байдуже, мабуть, що воно там летить, де воно там летить, але не байдуже на своїх близьких. І оце сьогодні я їй писала крайню смс, бо я знаю, що наші хлопці вже звідтіля виїхали.
Не плач.
Так, взагалі, ну, вона стала людиною, яка, ну, як мати. І я туди, туди вже до неї як їздила кожен раз, я вже знала, що мені треба їхати до тьоті Олі, бо вона ходить в храм. І, коротше, туди приходять багато дуже людей, які там лишилися, і наші, звичайно, хлопці теж ходили туди. І, звичайно, всі смаколики я їм на воскресну службу, ну так ставалося, що, коротше, приходилось, я кажу, хлопці, вибачайте, але я хочу дуже поділитися. Ну, і вона завжди приходила і замовляла хлопцям сорокоусти, щоб вони всі були здорові, молилися, ну, вони дуже всі молилися за їхнє життя. Суспільство, на жаль, змінилося. І всі ми стали дуже різні. Навіть ті, хто був хорошим, став не таким, який він був. І тому, на жаль, ми люди, час нас змінює. І хочу сказати, треба лишатися людьми насамперед. І все, більше нічого не потрібно. Ну, взагалі у нас банка висить завжди. Це банка Приват, Привату двадцять чотири. І на постійній основі ми збираємо то на дизель, то на смаколики, ну, на все, що потрібно саме хлопцям. Тому долучайтеся, будемо вдячні, що ми будемо усі разом.